Провідникові руху за незалежність Ічкерії. В Івано-Франківську відкрили пам'ятну дошку першому президентові Республіки Ічкерія Джохару Дудаєву. Анотаційний знак встановили на початку вулиці, названу на честь чеченського державного діяча. Аби віддати шану герою, до Івано-Франківська приїхав командир та бійці батальйону імені Шейха Мансура.
Где сегодня мы года находимся а, в этом конфликте <clears throat> на стороне Украины против нашего нашего врага.
Ми з дві тисячі чотирнадцятого року знаходимося тут, беремо участь у війні на боці України проти нашого спільного ворога. Цей день для нас важливий, ця акція для нас важлива.
Поэтому э, Франковске, и в Киеве, и во Львове, и всех, во всех городах, чтобы открывались улицы.
Тому ми спеціально з фронту приїхали сюди сьогодні, щоби разом з вами взяти участь у цьому відкритті.
З Івано-Франківська для чеченських добровольців передали півсотні еф пі ві-дронів. Ці технологічні засоби зараз є вкрай необхідними на полі бою.
Это война технологий новая. Еще даже
Це війна технологій, нова. Ще дві тисячі двадцять другого року, коли ми були у Бахмуті, все було по-іншому. На даний момент технології, дрони, аеророзвідка – це все йде вперед і постійно все тільки вдосконалюється. Тому це дуже актуально, це дуже знадобиться. Будемо працювати на трьох напрямках, а дрони полегшать всю роботу. Будемо максимально знищувати ворога, більш якісніше проводити аеророзвідку з мінімальними втратами свого особового складу.
Джохар Дудаєв – колишній генерал-майор авіації радянської армії. На початку дев'яностих років очолив національно-визвольний рух чеченського народу. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.